Урок української мови, частина 2.2, урок 24, сторінка 50. Розгорнемо зошит. Сьогодні на уроці ми будемо з вами читати уривок казки Ганса Хрістіана Андерсена «Гидке каченя». Що таке прислів'я? Прочитай і прокоментуй їхній зміст. Неважливо обличчя, яке було б серце золоте. Краса до вечора, а доброта навік. Добра людина прийде, немов світла принесе. Прислів'я – це короткий влучний вислів повчального змісту. Про що розповідається в наших прислів'ях? Про те, що не так важна зовнішність, як доброта. Саме вона дає набагато більше. Погляньте на малюнок, кого зображено? На цьому малюнку ви бачите датського письменника Ганса Хрістіана Андерсена і героя його казки «Гидке каченя». Гидке, тобто некрасиве, неприємне зовнішньо. Прочитаємо уривок тексту «Завдання Знайка».
Герої казок Ганса Крістіана Андерсена – люди, тварини, іграшки й прості непримітні речі. Інколи мені здається, згадував казкар, що кожний паркан, кожна маленька квіточка кажуть: «Подивися на мене, і тобі відкриється історія всього мого життя». І варто мені зробити так, як у мене готова розповідь про кожну з них. Казкар мав непривабливу зовнішність, тому в дитинстві з нього часто глузували. Відрізнявся від інших дітей своєю фантазією, за якої бідні багатіли й у світі панувала краса. Найбільше цінував добре серце й розум.
Що цінував Андерсен найбільше? Добре серце і розум. А звідки брав героїв казок? Речі, які його оточували. Кожна готова була розказати йому про свою пригоду. Чим Ганс Хрістіан Андерсен схожий з героєм його твору? Так, він мав непривабливу зовнішність, тому в дитинстві з нього часто глузували. Ну а ми з вами знаємо про нього як про письменника, який написав багато чудових казок.
Де місто Копенгаген, казкових повне чар, у Данії далекій жив Андерсен казкар. Русалонька зустрічає на березі морськім, і Андерсена казку нагадує усім. Там королева сніжна захоплює в полон, і крижаніє серце, і друзі вже як сон. Та дружба переможе, здолає Герда шлях, щоб Каю розтопити дрібні скалки в очах. А лагідна Еліза, працюючи без слів, від чар лихих рятує там лебедів братів. Про цих героїв здавна читали залюбки і дідусі, і бабусі, і матусі, і батьки. Де місто Копенгаген, казкових повне чар, у Данії далекій жив Андерсен казкар. Казки складав чудові, веселі і сумні, для діток і дорослих про всі дива земні, для діток і дорослих про всі дива земні.
А ми продовжуємо з вами далі мандрувати. Країною казок Ганса Хрістіана Андерсена. І так, виконайте завдання третьої зірочки. Оберіть казки, автором яких є Ганс Хрістіан Андерсен. Це казки «Снігова королева» і «Дикі лебеді». Прочитаємо загадку, напишемо персонажа відгадку. Був маленькою незграбою, виріс чарівною птахою. Це гидке каченя. Чому казка «Гидке каченя» є літературною казкою? Тому що ця казка написана письменником, автором Гансом Крістіаном Андерсеном. Прочитаємо слова в тлумачному словничку, які потрібні нам будуть для розуміння змісту казки. Скубнути, потилиця, ваша милість і селезень. Що ж вони означають?
Скубнути, щипнути або смикнути. Потилиця – задня частина голови над шиєю. Селезень, самець качки, качур. Потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. Скубнула, за потилицю, ваша милосте, селезень. Скубнула за потилицю, ваша милосте, селезень. Скубнула за потилицю, ваша милость, селезень. Слова ведмежатка. Відрекомендувати, вклоніться, незграбне, з клаптиком. Відрекомендувати, вклоніться, незграбне, з клаптиком. Відрекомендувати, вклоніться, незграбне, з клаптиком. Прочитаємо уривок казки разом із диктором.
Ках, ках, ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, відрекомендувати вас на пташиному подвір'ї. Тільки тримайтеся ближче коло мене, щоб ніхто на вас не наступив. А головне, бережіться кішки. І вони пішли на пташине подвір'я. Ну, ворушіть лапками, сказала мати каченятам. Дивіться, привітайтеся і нижче вклоніться отій старій качці. Вони так і зробили. Але всі інші качки оглядали їх і казали вголос: дивіться, ще ціла юрба, ніби нас самих тут мало. Фу! Яке гидке одне каченя! Ми його не потерпимо. І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. Облиш його, сказала качка мати. Воно ж нікому нічого поганого не зробило. Може, і так, але воно ж таке велике та незграбне, відповіла качка, що скубнула каченя. А тому його треба прогнати. Хороші дітки в цієї матері, промовила стара качка з клаптиком на нозі. Усі гарні, крім одного, який не вдався. Я б хотіла, щоб його виправили.
Це неможливо, ваша милосте, сказала качка мати. Воно хоч не красиве, але в нього хороша вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно покращає з часом або, принаймні, з ростом меншим стане. Воно надто довго лежало в яйці і тому не має належного вигляду. І вона почухала маляті спинку і погладила пір'ячко. До того ж, це селезень, продовжувала вона, а для них зовнішність не так багато значить. Я думаю, він буде дужим і виб'ється на дорогу.
І так, ось такий уривок, який ми з вами прочитали. Про що ми дізналися з нього? Про те, що в однієї качки з'явилися каченята. І що вона повинна була зробити? Вона повинна була вивести їх у великий світ, тобто представити всіх на пташиному подвір'ї. Про що говорила мама качка своїм каченятам? Триматися ближче до неї, щоб ніхто не наступив, а головне – берегтися кішки. Наступне запитання. Як мешканці пташиного двору поставилися до незграбного каченяти? І так, одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю, а інша хотіла, щоб це каченята виправили. Але цього робити неможливо. Яку характеристику дала мама своєму каченятові? Воно покращає з часом, або принаймні з ростом меншим стане. Воно дуже гарно плаває. І це селезень, а для них зовнішність не так багато значить. Що ж трапилося далі з каченятом? Його дійсно прогнали з пташиного двору. Перегляньте фрагменти мультфільму і озвучте їх.
Прочитаємо далі уривок твору.
Але що побачило воно в прозорій воді? Воно побачило себе самого. Але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. Нема в тому біди, що з'явився на світ у качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця. Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебеді плавали навколо нього й пестили його своїми дзьобами.
Які ж зміни відбулися із зовнішністю каченяти? Воно перетворилося на прекрасного лебедя. Справа в тому, що казка «Гидке каченя» дуже повчальна. Коли ти прочитаєш цей твір, хоч на хвилинку згадай, що поруч є люди, можливо, не дуже вродливі, можливо, не зовсім модно вдягнені, але в їхніх грудях б'ється щире, лагідне, величне серце, завдяки якому ці люди схожі на прекрасних білих лебедів.
Завітала знов до нас У прекрасний світлий клас. Казка мудра, чарівна, їй рада дітвора. Рукавичку й колобок, теремок і колосок склав давно народ мудрець, хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки. У них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам. І настроєм веселим завдячуєм казкам. Ми любимо читати захопливі казки. У них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам. І настроєм веселим завдячуєм казкам.